Доброго дня, мій позивний СС, я головний сержант, командир взводу зв'язку.
Бендер, сержант з матеріального забезпечення 13-ї стрілецької роти.
Позивной мой Адам, ТВО головного сержанта. Здраво.
Позивний мій Алабама, сержант.
Якби можна було обирати, додаткові вихідні чи підвищення зарплати?
Підвищення зарплати.
Да, ну, і то, і другое.
А якщо вибрати?
<laughs> Додаткові вихідні.
Вихідні.
І то, і то.
Мрієш про курс підвищення кваліфікації чи про закриття поточних потреб?
Підвищення кваліфікації.
Мабуть, закриття поточних.
Скоріше, закриття потреб.
І то, і то. Ну, якщо гуляться, то гуляться по-дорослому.
Краща нагорода за роботу – подяка команди чи офіційне заохочення?
Офіційні заохочення. І подяка команди.
Мабуть, подяка побратиму.
Подяка.
Подяка команди.
Що хочеться після важкого дня – виспатись чи виговоритись?
Виспатись.
Поспати.
Виспатись.
Виспатись.
Викладатись до останнього і не просить підміну – це норм чи крінж?
Крінж.
Крінж.
Норм.
В залежності від ситуації.
Найважливіша риса сержанта, на твій погляд?
Як же вже і казав, бути взірцем, бути лідером, бути, як то кажуть, мускулами, бути образцем, щоб на нього рівнялися солдати. Це найважливіше. І робити роботу, як то кажуть, на всі 100.
Мабуть, показують своїми діями для підрозділу. Приклад, да, приклад.
Бути опорою командиру, це перше. Друге, бути взірцем для особового складу.
Порозуміння з особистим складом.
З Днем сержанта!
З Днем сержанта всіх!
Вітаю всіх з Днем сержанта!
З Днем сержанта!